Вікенд нової української музики.
Зараз тут з'явиться артистка, яку, я впевнена, знає кожен. Ви могли її колись плутати з Клавдія Петрівна, тому що саме вона отримувала музичну премію замість тієї співачки. Можливо, ви знаєте її як авторку хіта «Ванька-встанька», а найбільш уважні слухачі можуть пам'ятати її за такими нікнеймами, як Magic, Маша Краш, Марічка. І, до речі, вона не тільки співачка, вона ще й акторка, зірка серіалу «Школа». Саме вона зіграла Соню. Це Маша Кондратенко. Зустрічайте. Маша, привіт!
Привіт, добрий день всім.
Дуже раді тебе бачити тут у нас.
Навзаєм.
А ти сьогодні в нашому шоу презентуєш пісню «Дим». Розкажи нам більше про цей реліз, будь ласка.
Ой, пісня «Дим», вона насправді дуже особлива для мене, бо я її писала ще там три роки тому, і десь, напевно, півтора роки тому я її знову до неї повернулася, я знову її захотіла якось трохи відновити, відродити. Вона, вона народилась в важкий період мого життя. І вона була про стосунки, про кохання, мене кинули в мій день народження, і це було дуже сумно все. Я, знаєте, так... ну, писала як пісню якраз на цю тему, але в період, коли ми вже готували реліз, я її переслуховую і розумію, що вона насправді то вона про сьогодення більше, вона про, ем, про кохання, вона про людей, які чекають одне на одного дуже сильно. Е, і вона, я сподіваюся, що буде відгукуватись в серцях людей, які проживають різні періоди свого життя, або розставання, або, е, наприклад, там жінка чекає на свого хлопця, або навпаки. Ну, тобто, знаєте, я маю надію, що вона відгукнеться в багатьох в душах.
Мені дуже сподобалось, як ти сформулювала думку у прес-релізі. Там було сказано, що це не лише про кохання, а ще про те, як ми не бачимо емоції інших людей.
Так.
Як це в твоєму житті відображається?
Слухайте, от якраз от, от, я не сказала про це одразу, що «Дим» – це, знаєте, збірник, напевно, моїх емоцій. У цих трьох хвилинах цієї пісні це про все. Абсолютно про все. І там в першому куплеті йде мова про те, що хтось не почує твій голос, коли ти кажеш про важливе, поки всі про це мовчать. І це про, також про сьогодення, про те, що ми ігноруємо стани одне одного, ми ігноруємо емоці-, емоційну якусь складову, те, що нам всім важко, а ми агресуємо, ми хейтимо когось в інтернеті, ми займаємось булінгом. Ну, не, не ми, не я особисто, <laughs> я маю на увазі наше суспільство зараз. А це важливо. І я якраз цей куплет писала в період, коли мене дуже сильно хейтили після пісень «Ванька-встанька», «Ведмеді балалайки» і все інше. Я прям писала цей куплет і плакала. Я думаю, боже, та ну чого ж ви всі такі злі? І цей куплет саме про це, ці рядки саме про це, що це дуже важливо і важливо про це говорити.
А, а що тобі от самій в житті доводилось, бувало, що приховувала, які от емоції, почуття саме за посмішкою? Чи було таке в тебе в житті?
Ой, звичайно, було. Ну, е, зазвичай в мене це було пов'язано з якимись моїми любовними переживаннями, е, бо коли ти артист, в тебе, не знаю, якийсь складний період в особистому житті, е, але ти маєш ти на сцену виступати, посміхатися, але ти маєш там йти на якісь інтерв'ю, щось робити, працювати, виходити в Інстаграм. Е, от, тому ми дуже часто обманюємо і себе цим, і ми починаємо жити в цій ілюзії, що в принципі все ок. А потім, коли аналізуємо, е, то розуміємо, що я взагалі була не в, не в ок стані. Тобто мені було погано, але я посміхалась, я робила вигляд, що все добре. І це, мені здається, це частина професії також, бо ем, ну, ми маємо, мені здається, робити людей трошечки щасливішими, але все ж таки, враховуючи те, що я зараз починаю потрошки відкривати свою душу в піснях, я хочу якраз показати людям про те, що в нас є багато різних станів, і ми не маємо їх якось цуратися, ми не маємо ігнорувати їх, і ми маємо про них говорити, це нормально.
Слухай, ти кажеш, що ти, ти написала цю пісню після того, як тебе хлопець покинув на день народження.
Угу.
Як це взагалі... Я...
Або ще навіть зараз посміхаюся.
Да, та, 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 ну, після цього, як твоя віра в людей? Чи залишилась вона? Як ти взагалі до стосунків після того почала ставитись?
А в мене пам'ять коротка просто. <laughs> Ні, ну насправді <laughs> я е, завжди вважала, що ну, е, нема, немає моєї провини, що це зі мною сталося. Ну, вона там в якоїсь частині є, але е, я не маю одягати якісь е, ярлики на людей, е, що там, припустимо, якщо мене один колишній кинув, значить всі будуть такі. Значить, кожен чоловік, і він от такий, як і той колишній, бо всі люди різні, всі їх індивідуальні ситуації, і я навпаки знаходжу через біль якийсь, що це точка зросту. Ну, тобто я б не написала якісь пісні, якщо б цей хлопець мене не кинув, я б не написала якісь свої вірші. Тобто я в усьому намагаюся шукати позитив, плюс м- мене як творчу людину, е, я невротик, мене надихають дуже погані ситуації. Тобто от коли мені погано, коли мені боляче, я ой, ой, щас понаписую пісень, думаю, от мені щас буде добре в моїх стражданнях. І тому е, я, я не хочу розчаровуватись в людях. От і все. Тобто навіть якщо якісь ситуації стаються, думаю, ну сталося, сталося, думаю, йдемо далі, йдемо, дивимося далі, що там буде, і я не боюсь емоцій, я не боюсь отримувати чи погані емоції, чи хороші, я готова до всього, мені здається.
В тебе в пісні є фраза «Тебе забрала в мене осінь», і ця, цей рядок, він так звучить зараз багатозначно, особливо коли тепер українці зазнають і відчувають втрати реальні. Як особисто для тебе от пісня набула яких нових значень саме зараз в нашій реальності?
А, насправді, ну, я про, я якраз про це і казала, про те, що коли нещодавно переслуховувала вже там перед тим, як її випускати, і я знайшла оці нові сенси в ній, зрозуміла, що вона взагалі геть про інше, про те, що е, зараз дуже багато жінок, дуже багато дітей чекають на своїх чоловіків. Хтось, на жаль, е, втрачає, і це жахливо. Просто я на цю тематику писала пісню ще на початку повномасштабного вторгнення е, «Чекаю на тебе». Там також про жінок, які чекають на своїх чоловіків з фронту. І я дуже болісно на все це реагую. Я коли бачу якісь відео там щасливого життя якоїсь пари там до, і як чоловік пішов на фронт, він загинув, все, мене просто, ну, мене, мене це настільки вибиває з моєї якоїсь емоційної гармонії, в яку я намагаюсь просто якось потрапити з нашим сьогоденням, і жахливо розуміти, що це наша реальність зараз, що цього дуже багато, і ми насправді в нашому інфопросторі бачимо якісь най, ну, найтрагічніші випадки, але це всюди. Ну, ти коли там проходиш біля Майдану, ти бачиш ці пропорції, ти розумієш, наскільки багато людей е- <clears throat> забрала ця війна, і це страшно. І я вважаю, що про це також треба говорити, е- також треба про це і співати, щоб люди не забували, що це в нас є, бо мені здається, що багато хто, ну, забуває.
За твою творчу кар'єру у тебе було багато псевдонімів. Це Меджик, Марічка, Маша Краш.
Угу.
<laughs> Зараз ти Маша Кондратенко. От ті образи все ще є частиною тебе?
О, таке цікаве запитання. Ну, мені здається, що вони впливають на мене зараз. Вони впливають тим, що е, під час кожного, кожного періоду там різних моїх псевдонімів е, я була, проживала різні періоди свого життя. Тобто я була з продюсерами в контрактах. Я якраз у цей період, коли я була Меджик, Марічка, Маша Краш, мені здається, я формувалась. Звичайно, я і досі формуюсь, але от в, в ті періоди якраз формувалась та сильна Маша, яка може вибратись звідусіль просто, де їй не подобається, яка вміє виборювати свою власну якусь свободу, свою е, волю, і тому, звичайно, воно на мене впливає. Я от так розумію, що так.
А чи завжди твоя мета виходу на сцену залишалася незмінною?
<laughs>
Чи вона змінювалася із кожним образом?
Mm, ну, мені здається, що мета завжди в мене була, ну, просто... Так, таке цікаве запитання. Ну, мені здається, що ні, ні, вона не змінювалась. Завжди, там, починаючи з самого дитинства, я виходила на сцену, і мені хотілося самій кайфануть, людям подарувати якісь емоції і прожити свої якісь емоції на сцені. Бо в нас, в артистів, є, мені здається, великий такий дар, щоб нас чули люди, щоб вони під наші пісні або під час наших виступів проживали якісь свої емоції, е, звільнялися від своїх емоцій, або навпаки, от знаєте, іноді буває там в тебе поганий настрій, і думаєш, ну доб'ю себе ще більше, піду там на концерт, не знаю, ну там Коли, наприклад, що буде дуже сумно, і я так кайфану, е, або там хочеться якогось, щось, щоб весело було, піду на концерт Олі Полякової. Мені хотілося якраз дарувати людям емоцію, цей спектр емоцій, щоб вони його відчували разом зі мною.
А от попередня твоя творчість, вона була російськомовною, тепер україномовна.
Е, якось цей перехід вплинув на твою творчість, на твою аудиторію? Які зміни ти помітила?
Ну, мені здається, що вплинув в хорошому сенсі, бо е, ну, коли я писала пісні російською, звичайно, е, знаєте, от була присутня оця якась російська гармонія, оце, оце все, ну, от якісь такі ходові акорди, які були от, от популярні там. Е, а коли я, ну, так, перейшла на українську мову, то е, якось і по-іншому стали писатись пісні. Ми, я почала знаходити якісь нові слова, е, бо я, ну, чесно скажу, мені складно було писати пісні українською, я там почала читати книжки, дивитись фільми українською, щоб якось, ну, мій словниковий запас, він розширювався. І зараз я спостерігаю, що, ну, класно, я дуже рада, що таке сталося, що наша українська культура починає зараз розвиватися, і, і, і ось.
Ти вже згадала про те, що ти працювала із продюсерами, ти з, можна сказати, найвідомішими продюсерами співпрацювала.
Угу.
Це і Юрій Фальоса, Ігор Тарнопольський.
Угу.
Як от робота з ними, взагалі, який це був досвід для тебе, і що було в тому найважчим, а що було просто залишиться в пам'яті назавжди?
Так. Угу. Ну, е, насправді це були важкі співпраці. Е, з Юрієм Фальосою я от працювала якби вперше, от коли переїхала в Київ, і це все, от все було вперше, там якісь записи на студіях, якісь виступи, поїздки, зйомки кліпу. І це було класно, дійсно. Тобто в нас там, звичайно, було дуже багато різних моментів, проблем. І головна проблема з усіма продюсерами, з якими я працювала, <laughs> аж з двома, це була проблема того, що я дуже волелюбна, і я не можу робити те, що мені от кажуть: Маша, ми зараз випускаємо це, ми знімаємо це, а оце ми не випускаємо, це взагалі ти написала якусь фігню? Ні. І мене це дуже сильно дратувало, це, знаєш, прям душило в мені якусь творчу особистість, і, і мені здається, що це, через це я і пішла від продюсерів, бо давили в мені мою особистість. Комусь такий формат підходить, комусь, хто не знає, що йому робити в плані музики, хто не, там, не знаю, не пише сам пісні. А я, яка писала пісні, яка розуміла, в принципі, що мені хочеться, про що мені хочеться співати, якою мені хочеться бути. І коли тобі кажуть, ні, ти вийдеш в купальнику, ну, ну мені не хотілося такого. Тому це було найскладніше, але найцінніше, що я з цього отримала, це досвід. Я жодного разу не шкодую, що ці співпраці в мене були. І я вдячна і Юрію, і Ігорю за те, що це було, хоч це було і дуже важко. Е, от, але це досвід, я стала набагато сильнішою, я стала розуміти, ну, у мене трошечки, знаєш, впали рожеві окуляри мої, що все так класно, все в шоу-бізнесі все супер.
Mm.
І я багато чого для себе зрозуміла, і зрозуміла те, що я дуже сильна і що я можу впоратись з усім, якщо я вийшла з таких серйозних контрактів, як ці.
Зараз хто і що визначає твій творчий шлях?
Я сама, мені здається. Я, я сама собі напрямок, сама собі натхнення. І, звичайно, ну, е, на мене дуже сильно впливають люди, які поруч, тобто мої друзі. Це вони також, знаєш, допомагають мені не втратити себе, допомагають мені е, підтримкою, якимось словом, вірою в мене. Тому, але, але головний м, двигун цього всього – це я.
А ти пам'ятаєш себе в сім років, коли ти вперше виходила на конкурси, на сцену? Про що ти мріяла тоді і про що ти мрієш тепер?
Хм. Ой, ну мені здається, що моя мрія не, не змінилася, я, і мені, мене це дуже тішить, що я зберегла в собі цю маленьку Машу, цю дитину, і не заборонила їй мріяти так, як вона мріяла колись, от тоді, коли була зовсім малою. Ну що, я мріяла про велику сцену, я мріяла, щоб е, мої пісні знали люди, щоб вони співали їх в унісон. І якщо от уявляти візуально картинкою, я там десь років, мені здається, в п'ятнадцять чи в чотирнадцять побачила е, відео виступ з концерту Адель, там, де вона співає, я не пам'ятаю, яку пісню, по-моєму, Someone Like You, і вона стоїть, висить на тако, на такій сцені, е, іменно висить, да. <laughs> Під, під, підвісна сцена, да.
Підвіш, підвісна сцена.
Е, і вона співає там одну фразу, і люди потім просто з ліхтариком, з усім, просто великий стадіон починають співати от з нею. І це настільки, от мене до мурашок воно прям, прямо так довело, що мені б дуже хотілося от, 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 от таких сцен, таких масштабів. Е, От. І що тоді Маша про це мріяла, що Маша в двадцять чотири роки мріє про це, про те саме.
Я пропоную зараз зробити музичний номер для всіх слухачів Радіо Промінь.
З радістю. <laughs>
Зробімо номер на тему того, що багато назв, а мета одна.
Так, давай.
Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики Маша Кондратенко і Ксенія Івась.
Уху! У-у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 . Мета одна. У-у-у-у-у-у-у-у-у. На сцені я. У-у-у-у-у-у-у-у. Дихаю. У-у-у-у-у-у-у-у. Завжди жива.
Чудово, я тобі дуже дякую.
І тобі дуже дякую.
Ти говорила, що неодмінно повернешся до веселих пісень. Це вже станеться наступного релізу.
Угу. Ой, я, щас я, я згадаю. Ні, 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 або да. Ні. Можливо, ну... <laughs> Чесно, я точно не пам'ятаю.
Ідеальна відповідь.
Можливо, ні, можливо, так. Ну, веселі пісні точно будуть, бо я сама по собі така, знаєте, ну, весела, запальна, тому, тому вони точно будуть. Не факт, що прямо от наступна пісня, але будуть.
Я дуже дякую тобі за чудову розмову. Прощаюсь з тобою до наступних твоїх прем'єр. Приходь до нас обов'язково ще.
І тобі дуже дякую. Обов'язково. Друзі, всім привіт! Я Маша Кондратенко. Підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. Дивіться інтерв'ю з класними артистами, з класними людьми і в тому числі зі мною.